Неполадки. Так, ми продовжуємо займатися геометрією. Сьогодні проведемо два уроки геометрії, бо ми трошки відстаємо з геометрії. Так, продовжуємо розв'язувати задачі, пов'язані з прямокутним трикутником. І продовжуємо розв'язувати за сходинками. Це перший варіант сходинок. І так, я прочитаю мову, ви послухайте, креслення до цієї задачі немає. В трикутнику МКТ кут К 90 градусів. Що ви повинні намалювати? Ось у деяких дітей проблеми з тим, що вони не знають, як намалювати креслення. У вас є трикутник, і якщо сказано, що в нього є прямий кут, то ви малюєте прямокутний трикутник, кут К 90, МКТ, значить, ось тут десь літера М, і тут літера Т. Висота КH, тобто з вершини К проведено висоту. Ось коли ви її проводите, діти, проводьте так, щоб у вас цей кут був прямий, КH. От я бачила сьогодні очно вешки і ось так якось малювали. Бачите, тут явно не прямий кут. Як завгодно, тобто тут треба, щоб було саме прямий кут. Так, а тепер читаємо умову. Висота КH утворює з катетом МК кут 32 градуси. Ось він, ось кут між висотою і катетом. Ось цей кут 32 градуси. А треба знайти гострі кути прямокутнього трикутника. І так, запишемо умову. Дан трикутник МКТ. Хто мені може сказати, як показати, що він прямокутній? Що ми пишемо в умові? Що кут К 90 градусів. Тепер ми пишемо, що КH – висота, що кут МКH 32 градуси. Підкреслюємо і пишемо, що знайти. Знайти гострі кути цього первісного прямокутного трикутника. Тобто знайти кут М і кут Т. Пишемо слово розв'язання.
І з чого тут почати? Да, Вікуль, давай ти. Ось дивіться, висота перетинає сторону під прямим кутом. Перш ніж Віка буде розв'язувати цю задачу, ця задачка, по суті, лише на одну таку властивість. Скажіть, будь ласка, Віка, що ти пам'ятаєш про суму гострих кутів в прямокутному трикутнику? Чому вона дорівнює?
Так. Сума гострих кутів трикутника дорівнює 90 градусів.
Так, а тепер подивіться на трикутник МHК. Він буде прямокутнім?
М, Р, Е, так.
Так.
Кут N, H точніше, 90 градусів. Якщо АЦ ще медіана прямокутника трикутника, прямокутного трикутника,
Та-та-та-та-та-та. Стоп, стоп! Яка медіана? Де тут медіана? К ж це не медіана, це висота. Трикутник М теж не рівнобедрений, тому це висота, тут ніяких медіан.
а, висота.
Ще раз, Віка, тобі треба шукати кути. От дивись, трикутник МHК прямокутній, так, в нього один гострий кут відомий. Як знайти інший?
Кут М дорівнює 180 градусів.
90 градусів, ні. Ми тільки що згадали, що сума гострих кутів 90 градусів. Тому якщо один відомий, як знайти інший?
А, 90.
Від 90 відняти 32 і все. Будеш знати ось цей кут. А потім великий трикутник, він же теж прямокутній. Ти знаєш кут М, як знайти кут Т? Від 90 відняти кут М. Дивіться, діти, тут декілька прямокутних трикутників. Спочатку ми дивимося на трикутник МHК. Значить, пишемо з трикутника МHК. В дужках пишемо кут H 90 градусів. А далі
Кут К дорівнює 30.
кут К не будемо писати, ми пишемо таку фразу. За властивістю гострих кутів прямокутного трикутника, за властивістю
М
гострих кутів
трикутника М дорівнює 90 градусів мінус кут К, тобто 90 градусів мінус 32 градуси.
Так, так, все правильно. Я не встигаю тільки. Давай так, не поспішай. Все вірно, але не поспішай. Кут М дорівнює, ви бачите, Віка вірно каже спочатку формулу, а потім все інше. І це буде 90 мінус 32. Скільки це буде?
Це буде 58.
58. Тепер, якщо ми знаємо кут М, як знайти кут Т? Це вже з якого трикутника?
Е,
Це вже з трикутника МКТ. Він теж прямокутній. Значить, пишемо так. З трикутника МКТ
В, з, з трикутника МКТ кут К дорівнює 90 градусів.
кут, так, за властивістю
Кут за властивістю кутів прямокутного трикутника Т дорівнює 180 мінус в дужках К плюс кут М.
180. В тебе ж є більш проста теорема. Це ж не теорему про суму кутів трикутника ти використовуєш.
А, від 90 градусів мінус кут М.
Але кутів. Ну, так як ти кажеш, це теж буде вірно, але це буде важче. Навіщо так, якщо можна ось так? Так в одну строчку. Все, відповідь 32 градуси 58.
32.
Вам треба було два кути знайти. Один 58 градусів, інший 32. Дивіться, діти, спочатку пояснення, якою теоремою чи властивістю ми користуємось, потім формула, потім числа. Можна спочатку формула числа, а потім написати за властивістю гострих кутів прямокутнього трикутника. Але обов'язково треба пояснювати, звідки ви це взяли. Так, я можу стирати. Віку ще зараз буду запитувати. Діти, я стираю. І так, номер 170 має креслення. На рисунку 52 кут АБЦ і ДЦБ 90 градусів. Дивіться, як перемалювати такий малюнок. Ви креслите відрізок. І ось так вгору. Ну, наприклад, 4 клітинки вгору, 4 клітинки вгору, ось так, ось так. А, Б, С, Д. І так, кут АБЦ, ось він прямий, кут ДЦБ по 90, АЦ дорівнює БД. Подивіться, діти, в принципі, можна ось так позначити, але не дуже буде зрозуміло, давайте так і позначимо, не дуже зрозуміло, які саме відрізки рівні, бо там декілька перетинаючихся відрізків. Ну, АЦ і БД я іншим кольором виділю, так і в дано запишу.
Так, далі. А треба довести, що АБ дорівнює ДЦ. Запишемо умову.
Дано трикутник АБЦ та
У нас є креслення. Давайте я напишу те, що ви ж не бачите підручник, а я бачу, так? От ось це нам дано за умову ДЦБ. 90, що АЦ дорівнює БД, а Віка мені спочатку нагадає такі речі. От дивіться, а треба довести, що два відрізки рівні. Коли вам треба довести рівність якихось відрізків, це натяк на те, що треба задачу розв'язувати через доведення рівності трикутників. Якщо я доведу, що трикутники рівні, то і відрізки теж будуть рівними. Віка, які ти знаєш ознаки рівності саме прямокутніх трикутників? Не будь-яких, а саме прямокутніх. Тут трикутник АБЦ і ДЦБ прямокутні. Там є 5 ознак рівності. Ми ж це з вами вивчали, діти? Наприклад, за двома катетами, так? За катетом і гіпотенузою.
Так.
Ще які Віка пам'ятає?
За
За гіпотенузою і чим ще? І гострим кутом,
і от.
за катетом і прилеглим гострим кутом, за катетом і протилежним гострим кутом. А тепер дивіться, що ж виходить. Тобто у нас є два прямокутних трикутника, так? От давайте спочатку розберемо, які тут є в них рівні елементи. От які трикутники, Вікуль, ти вважаєш, що треба розглянути? От.
Потрібно розглянути трикутник. А можна назвати точку перетину?
Вона нам не потрібна, ця точка. От, дивись, прямокутні трикутники АБЦ і ДЦБ.
АБЦ і ДЦБ.
То давайте так і напишемо. Розглянемо трикутник АБЦ і трикутник ДЦБ.
І ДЦБ.
Що ми в них бачимо рівного?
Кут АБЦ дорівнює куту ДЦБ за умовою.
І дорівнює 90.
І ще можна,
Так, це
ще можна зробити дужечку і АЦ дорівнює БД за умовою.
за умову, да? Тепер питання. От це ж прямокутні трикутники АЦ і БЦ, і БД точніше, це що в нас? Катет чи гіпотенуза?
Катет. Ой, гіпотенуза.
Катет. Ні, не катет, бо ця сторона напроти прямого кута, вона гіпотенуза.
А, гіпотенуза.
Так, підказочка, це за умовою. Так, третій елемент який у цих двох трикутниках?
Е,
А третій елемент, от дивіться, подивіться на ці два трикутника, вони стоять на стороні BC. Що ми тоді кажемо? Що BC – це що?
Кут Б дорівнює куту С 90 градусів.
Ні, BC – це спільна сторона, так? Але це не просто спільна сторона, це в прямокутньому трикутнику сторони мають свою назву.
А, так.
Це спільний що? Спільний
Сторона. Спільна сторона.
катет.
А, спільний кат.
Це не просто спільна сторона, це в прямокутньому трикутнику спільний катет. Що з цього випливає?
З цього випливає АБ
Що трикутники рівні?
за ознакою.
А ось за якою ознакою вони рівні? Треба вказати одну з п'яти ознак рівності прямокутних трикутників.
За, за гіпотенузою та прилеглим катетом.
Просто катетом. Ми не кажемо прилеглим, за гіпотенузою та катетом.
За катетом.
Молодець, так. А що випливає з рівності трикутників?
Те, що вони між собою рівні.
Ні, тобі що треба було довести?
АБ дорівнює ДС.
І яку фразу ми пишемо?
За ознакою
Як відповідні сторони рівних трикутників.
кутів, трикутників.
Як відповідні сторони рівних трикутників. Так, ну і все, доведення закінчено.
Так, все зрозуміло?
Так.
Добре, давайте продовжимо. Віка 10 ставлю. Тепер візьмемо ось що. Наприклад, візьмемо 165 номер. Це більш проста задача, пов'язана з прямокутним трикутником. Це перший варіант сходинок. Один з гострих кутів прямокутнього трикутника в 4 рази менший від другого. Тобто в нас є прямокутний трикутник. Один з гострих кутів в 4 рази менший за другий. Гострі кути, давайте хто хоче відповідати. Діти?
Можна я спробую?
Давай, Кирило. І так, що нам дано? Нам дан трикутник АБЦ. Як ми показуємо, що він прямокутній? Вказуємо, який кут прямий. А який прямий? Кут? Кут С.
Кут Б. Ой.
Буває кут СБ, кут двома літерами не можна позначити.
Кут Б.
С дорівнює 90 градусів.
А, ну це да.
Так, а що далі? А далі ми пишемо, що один з кутів в 4 рази менше за інший. Ну, по кресленню в нас кут А Кут А в 4 рази
Кут А. менше, ніж Б.
ніж кут Б.
Це виходить на рівняння.
Знайти А і Б. Як ти думаєш, через що треба розв'язувати цю задачу?
Ну, рівняння.
Так, через рівняння. І так, розв'язання. Що за х позначимо?
Х позначимо кут А.
Угу. Бо він менший.
Ой.
Так, так, все вірно.
А, да.
Якщо кут А – це х, він менший, і він в 4 рази менше, то кут Б в стільки ж разів більше, 4х градусів.
А то буде 4х.
Так, значить, що пишемо? Нехай.
Нехай кут А дорівнює х градусів.
Так, тоді.
Тоді кут Б дорівнює 4х градусів.
Тепер, перш ніж ми складемо рівняння, яким правилом ми складемо це рівняння?
Кут А плюс кут Б дорівнює 90 градусів.
За чим? Ми сьогодні цю фразу вже писали. За властивістю чого? За властивістю гострих кутів
За властивістю гострих кутів.
Прямокутного трикутника. Так, ну і тепер ось формула, за яку ви складете.
Складемо рівняння.
Складемо рівняння, так?
Х плюс 4х равно 90. 5х равно 90. Х равно 90 поделить на 5. Х равно 18.
Беремо по одному 18, так? От, діти, в мене немає місця, я пишу збоку, а ви пишете нижче.
І це ми знайшли кут А.
Ось тут нічого не пояснюємо, нижче пишемо. Кут А 18 градусів, а кут Б як виражено через х?
Кут А
Він
Кут Б равно 18 помножити на 4.
Так, і скільки це буде?
А це в нас буде 72.
Так, все, відповідь 18 градусів, 72 градуси. Так, добре, давайте ще згадаємо властивість катета, який лежить напроти кута у 30 градусів. Можна очистити?
Чекайте трохи. Ще ні.
Давайте швидше. А Кирил мені нагадає цю властивість. Якщо катет лежить напроти кута у 30 градусів, яка в нього властивість? Він дорівнює,
45 градусів.
боже упаси, катет може бути 45 градусів?
Ой,
Він дорівнює половині гіпотенузи.
половині гіпотенузи.
Так, я стираю, так? Вже можна?
Так. Можна.
Ні.
Ну, ні, давайте робіть скріншот, бо ми не встигнемо. І так, номер 174. В прямокутньому трикутнику АБЦ гіпотенуза АБ дорівнює 28 см. Тобто в нас є прямокутній трикутник.
Так, я проставлю літери, гіпотенуза АБ, так? Тобто тут <clears throat> А, тут Б, ну тоді прямий кут С. Гіпотенуза АБ в нас 28 см, кут Б 60 градусів, а треба знайти катет СБ. Теж простенька задачка, але давайте згадаємо. Так, нам дан трикутник АБЦ. Кут С дорівнює 90 градусів. Кут Б дорівнює 60 градусів. АБ дорівнює 28 сантиметрів. А знайти треба СБ. От ми тільки що згадували властивість катета, який лежить напроти кута в 30 градусів. А тут у нас кут 60. Що ви мені можете сказати про цей трикутник? От давайте той же Кирил подумає.
Повітряна тривога.
Тривога?
Повітряна тривога.
Ну добре, якщо ви в небезпеці, то йдіть в укриття, ми закінчимо там, залишилося 5 хвилин.
Ну, ми спершу пишемо за властивістю прямокутного трикутника АБЦ катет
Так в тебе немає кута 30 градусів.
БЦ.
Дивись, тут треба простіше.
Увага, повітряна тривога, організовано бомбосховище.
Ти можеш знайти кут А. Як знайти кут А? Що треба зробити? Від 90
Кут А нам треба 90 мінус 66.
Спочатку формулу, це 60, а не 66.
А, 60.
Мінус 60,
Це в нас буде 30.
30 градусів. І ось у вас є кут 30 градусів.
А в мене питання. А в мене питання, а ви де скинете в Телеграм?
Чим ми користалися? За властивістю гострих кутів прямокутного трикутника. Так, знаєте ви вже, що ось цей кут 30 градусів. А тепер ви можете скористатися властивістю катета, який лежить напроти кута у 30 градусів. Значить, що ми пишемо? Ось таку фразу. За властивістю катета. Далі продовжує Кирил.
За властивістю катета БЦ, що лежить проти куту.
Я не говорю якого катета, який не треба конкретно вказувати. Це далі ви формулу пишете.
А,
Який лежить
ну да.
напроти кута
30 градусів Дорівнює половині гіпотенузи.
БЦ дорівнює, ну, не пишемо словами, а формулу пишемо. БЦ дорівнює одній другій чого?
Одній другій АБ.
Ну і далі підставляємо. 1 друга помножити на 28. Скільки це буде?
14 сантиметрів.
13 сантиметрів. І
Відповідь БЦ 14 сантиметрів.
Так, ну Кирил, так, вимучив, я 10 поставлю, але не все добре знаєш. Треба вивчити теорію. Домашнє завдання зараз скину в групу. Йдіть вже, бо тривога, вже закінчимо. Все, тоді до зустрічі, до понеділка.
Зараз.
До побачення.
Подождіть, будь ласка, допишу.
До побачення.
Добре, діти.
Бачення.
На завтра принесіть мені самостійні.
Увага, колеги! Поки не закінчиться тривога, всі знаходимось в бомбосховищі.
Все, дякую, до побачення.
Тільки після закінчення тривоги. Організовано всі бомбосховища.
Дякую за урок, до побачення.
До побачення. Можна стирати?